Добрий день, друзі! Сьогодні хочу вам розказати про окроплення саду. Вчора окроплювала сад, сьогодні сад і самшити. Окроплювала самшит від вогнівки, а сад від плодожерки. Зараз, наразі, слід це зробити, тому що потепліло і почався літ цих всіх комашок, відкладання яєць. На самшиті вже вогнівка попідкушувала. На плодовому саді обов'язково від плодожерки. Плоди зав'язуються, вона хоче розмножуватися і їй потрібно десь відкладати яйця. Тому для того, щоб вона це не зробила у ваших плодах, їх слід окропити. Чим окроплювати? Різних інсектицидів від плодожерки є дуже багато. Я не буду рекомендувати конкретний препарат, тому що їх справді багато в різних фірм. Обертаєте препарат і читаєте від плодожерки яблунь, груш, слив і тому подібне. І якщо там зазначено, ви його берете. Краще всього брати такий препарат, який менш всього токсичний. Зараз наразі для бджіл менш всього токсичний, покажу вам який, так? Але рекомендую робити це ввечері, коли бджолки лягають, тому що ви не встанете так швидко вранці покропити цей сад, перш ніж встануть бджоли. Тому що бджоли просинаються дуже рано, 5-та година вони вже полюють. Я вам покажу, яким саме препаратом я обробляла. Ось цей препаратик. Обов'язково додаємо прилипач. Обов'язково. Що робить прилипач? Чому його слід додавати? Він допомагає ось цьому препарату не стікти по листку, а проникнути в листок. Розумієте? Він має трансламінарну дію. Сам препарат має таку, напевне, де багато препаратів має трансламінарну дію, тоді їм вже не дуже сильно потрібен цей прилипач. Але я все одно рекомендую, ви можете не прочитати ще щось, прилипач вам реально не зашкодить. Він навпаки дуже класно, коли хімічний препарат стікає по листку. Наприклад, листки глянцеві, там в троянд, в багатьох рослин глянцеві або покриті мохом. Коротше, прилипач – це обов'язково must have. Від самшитової вогнівки я використовувала ось такий. Ви можете використовувати абсолютно свої інші препарати, тільки те, що зазначено для плодожерки, так, від плодожерки. І разом з тим Я використовувала препарат, який проти парші, моніліозу, борошнистої роси. Це ось такий собі препарат. Скріньте, використовуйте. Для винограду додавала ще мегафол, тому що виноград дуже сильно топсін М і мегафол, тому що виноград дуже сильно постраждав від заморозків. І він такий, наче хоче померти, але не може, розумієте? І тому ось така ситуація. Окроплюємо, окроплюємо. Старайтеся, щоб було окроплення хоча б 2 години до дощу. І тоді препарат гарно подіє, закріпиться, і прилипач гарно буде тримати ваш препарат в рослині. Препарат Моспілан як діє, він проникає в листок і, ну, на всіх лускокрилих, і вони діють внаслідок контакту з препаратом. А як прилипач проникає препарат в листочок, то шкідник гине. Тому це дуже, дуже класний, класний препарат. Можете окроплювати ним троянди від тлі. Ну, коротше, всі лускокрилі, ось, будь ласка. Ну і, звісно, боже, їх так багато, цих препаратів, що ну, я навіть не знаю, що сказати. Я просто не рекомендую якихось конкретних, я просто показую, які я використовувала. А ви собі використовуєте для себе. Чому рекомендую від плодожерки? Тому що плодожерка, розумієте, якщо ви не окропите зараз, ви потім будете їсти яблучка із черв'ячками. Ну, воно не дуже, знаєте, як то <laughs> смачно. І від плодожерки що потрібно? Потрібно окропити зараз, а потім через 14 днів. Тому що якщо вона вже відклала яйця, ви маєте ще окропити для того, щоб коли ті яйця проклюнуться, вони загинули. Якщо ви маєте садочок і хочете, щоб він був гарним, потурбуйтеся про нього. Це не так багато, але воно потребує уваги. Я вам розказала, що робила я, і думаю, якщо вам буде корисна ця інформація, ставте вподобаєчку, підписуйтеся на канал, і я буду розказувати вам ще більше корисних корисностей, що робити наразі в садочку. Ну і плюс, будь ласка, не забувайте про захист лиця, очей, а обов'язково очей окулярами, тому що слизові очей дуже вразливі. Коли вам здається, що ви там десь далеко рукою відсунули, препарат розвіюється вітром, очі дуже сильно вразливі. Не робіть цього, очі закриваємо обов'язково, тому що зір це те, що потім <laughs> дуже погано відновлюється. Не робіть цього. Навіть біопрепарати, вони шкідливі для очей. Будьте обережні. Очі, рот, ніс, руки, Я думаю, ви це знаєте. Якщо не знаєте, нагадую, будь ласка, будьте обережні, закривайте своїх любимчиків, які ходять за вами вслід, хочуть вам допомагати. Обов'язково закривайте собак, котів. Ну і робіть це, будь ласка, коли заходить сонце, тому що бджоли літають, і літають вони зранку. 5-та година, я просинаюся, я вже чую, як вони літають. Тому зранку ви цього не зробите. Робіть це, коли заходить сонце. Вони швидко просинаються і швидко лягають спадки. Тому от до заходу сонця вже ви можете собі після заходу сонця окроплювати, якщо у вас невеликий сад. До зустрічі, друзі!